Україна тривалий час займає провідні місця серед експортерів зброї у світі. Однак після військової агресії зі Сходу та підтримки Кремлем терористів постало питання про оснащення наших солдатів сучасними розробками. Найновіші українські Б Т Р, створені у Харкові, вже пройшли бойове хрещення на Донбасі і врятували життя наших вояків. Потребуємо також переоснащення стрілецької зброї, яку, до речі, готові виготовляти у Києві значно дешевше, ніж це пропонують за кордоном. Про унікальні розробки інженерів столичного заводу «Маяк» Тарас Корніюк.
Колишній офіцер елітного спецпідрозділу Віктор Береговий випробовує всю зброю на заводі. Піхотний кулемет «Маяк» або скорочено К М сімсот шістдесят два розроблений на основі кулемета Калашникова. Однак, дякуючи нашим інженерам, став легшим та зручнішим, що збільшує його ефективність у бою.
Делали бронежилет третьего класса здесь, ну, проверяли, испытывали. Если пуля автомата семь шестьдесят два на тридцать девять держит он, то семь шестьдесят два эл пэ эсовскую пулю не держит. Получается ровненькое отверстие, как просверлено дрелью просто. И всё.
Та замовлень від Міноборони на цей кулемет не надходило, кажуть на заводі. Військо оснащене подібною зброєю, тож власні потужності поки працюють на експорт. Натомість уже тепер в армії дефіцит снайперських гвинтівок нового покоління. Два готових вітчизняних зразки, які поступаються світовим аналогам лише ціною, бо значно дешевші, на заводі вже зараз готові віддати до війська.
Она проверена в условиях, приближенных боевых.
Унікальну розробку впровадити в масове виробництво на «Маяку» поки не можуть, каже його головний інженер Вадим Сініцин. В Україні не роблять стволів, а Європа заборонила продавати до нашої країни не лише зброю, але й комплектуючі до неї. Та вихід є. Столичні інженери вивчили провідні світові технології та навіть домовились про поставки вітчизняного металу. Для реалізації проекту потрібно три мільйони євро. Вадим Сініцин переконаний, якщо Міністерство оборони вкладе гроші у виробництво стволів, то менш ніж за два роки не тільки українська армія отримає сучасну стрілецьку зброю, але й Україна добре заробить.
Себестоимость ствола, изготовленного в наших условиях, будет где-то порядка две, две с половиной тысячи гривен. Сегодня, чтобы купить ствол на заводе «Арсенал» в Болгарии, значит, необходимо порядка четыреста девятнадцать евро.
Через проблеми зі стволами українська армія може лишитись і без вітчизняних танків та Б Т Ерів, які оснащені саме кулеметами заводу «Маяк».
Наші потужності десь п'ятдесят-сто кулеметів в місяць можемо робити. Проблеми у нас при збиранні ніяких проблем нема, крім ствола. Ми ствол не можемо робити, тому що в нас немає обладнання.
Нині завод продає свою продукцію без тендерів. Керівництво розуміє, під час війни на Сході зволікати не можна.
Мы отдали продукцию и не ждем тендеров, ничего. Заплатят деньги, не заплатят, мы даже не спрашиваем. Отдали, потому что там э, необходимо.
Тарас Корніюк та Дмитро Климчук, Факти ай сі ті ві.